21 липня, Київщина, всім вітання на каналі Бультарір Селянина. Зараз буде короткий огляд трошки теплиць з томатами-диньками. І продовжимо далі огляд відкритий ґрунт томатів. А то позавчора знімав і вибило відео. Лише тільки перець. Зняв і на цьому все. Отакі томати. Були б уже спілі однозначно, якби садили раніше. А так, обмежені тим, що розсаду до сюди не продамо, то, то не можемо сюди нічого посадити. Ну, в ось такий стан томатів в закритому ґрунті. Зараз підемо ще на деньки глянемо і підемо на город відкритий ґрунт. Так, ми в карбонатній теплиці. Отакі От в нас деньки. Жара підійдемо ближче. Отакі От в нас дині. От такі день в карбонатній теплиці. Так, ідемо відкритий грунт. На, томати, глянемо. Тут імпровізована клумба. Коротше, це міф, до речі, що білокрилка, чорнобривці захищають. В принципі, то капуста чиста. Ні, ось і є трохи, все равно. То тут чорнобривців чимало. Ну, має місце бути. Щойні. Такі томати тут мільйон сорт, ну не мільйон. Ну. Бачите, все по сортам, все теж на розвод. Ну, не відволікаємося, йдемо на томати. Наші високорослі і низькі на шпалері. Теж все, томати. Там, до речі, не були, зараз зайдемо. Отакі От томати. Капуста ранняя. Вот такие томаты. Десь метр пятьдесят высота уже. О. В общем по томатам понятно. Полуниця наша. Кассетная. Ого. И кассетная, и горшковая. Во. Шпоньк. Джбуньк. Ой. О, пожалуйста. А ну-ка. Ой, будь ласка. Такий корень. Все четко. Так що кассетка трошки його повервати, облагородить і буде бомба. За овочами буду торгувати. Розсадуй полуниці. Так, вилазимо сюди. Садочка і печемо на... Цю ого каністра. І печемо на помідори. Луниця, Петрушечка. Завтра ще треба це добрати і посіяти кріп і Петрушку на наступний рік. Тут вже скультивіровано коло таких томатів. Чималих. Томати є. Середня капуста. Нормальок. Один раз всього оброблено від білокрилки. Всього один раз. Такий участочок теж вже готовий, виривав і в тачку грузи вивозив на компост. В общем томати такі. Зараз буду читати сорт і чудо Волфорда. І показувати. Таке чудо Волфорда. Я дуже довго до зріння, до технічної зрілості. Ну, але вже треба частіше знімати відос. Опа! Тут вже нав'язав добре, бо не підв'язані два провтикали. Заходимо сюди і будемо дивитися усі томати. Чорний ананас повинен бути. Відкритий ґрунт. Опа, А, ні, це не тріск. А то дощі валять. А ні, не повинні вони тріскатися. Все все добре. Ще тиждень днів десять можна вже на базар збиратися. Це чим поганий томат? Диви. комар. Такі томати. біг блек. Це взагалі наш цей фаворит. Подивимось. Це вже третій рік біг блек. Садимо і не плануємо зупинятися. Опять чорні якісь взагалі. Це що? Африканська королева? Ого. що Це мінусіньський червоні. Ну такі є більші. цей грам 250 томат. Та будемо важити, все доспіє. І будемо все важити. Карнабель. Ого, яка сливка! Карнабель. Ого, яка сливка! Карнабель. Міки. Мінусінські стакани. Мінусінські стакани. Ідемо далі. Великий зак. Ну не знаю чи великий. Може хоть зак. І томати в відкритому ґрунті. Йдемо далі. Оксаканська коштовність. Що там за оксаканська коштовність? Ну, нормально. Трохи буде Оксаканської коштовності. Йдемо далі. Ідемо <клес> по краби. Це вже в нас краби. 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 печері. Та ні, вони ще налюються. будемо ждати. Такі томати. Це що в нас? Зараз прочитаємо. Це в нас сос якийсь. Сос. Угу. Так, це банігара, сливка. Обенигара нормас. Так, ідем далі. Сливка Бендрика щось вообще не впечатляє. Де Бенігара? А де сливка Бендрика? Я в тому році показувала гарні результати. От Бендрик. Йдемо далі. Бендрик пропускає, нема на що дивитися. Ще раз Бенігару глянемо. Бенігару. Лободинка. Такі томати. мати ідемо далі, опа. О, такі томати. Це примадона. О, примадона хороші вони. Менше метра висотою і гарницей. Це здається молдаванський сорт, якщо пам'ять не зміняє, не зраджує. Ось така примадонна. Подивимося, що воно як дозріє. Хороша, не хороша. Поки місяць пойдет. Такі томати в відкритому ґрунті. Примадонна нормалек виділяється, можна так сказати, з усіх. Це у нас мінусінські стакани. Тобто Мінусинські мінусінські бачки, а це мінусінські стакани. Ну такі стакани. А тут ще примадонна вроде Далі сливка. Ну, такі томати. Ось. Ну, Сразу тобі грам 300. Вот такой. Сразу грамм 300 закусон для тракториста. Лобода. Удаляем у тебя. Вот томаты. Идем далее. Вот твой гарный. Черный. Ось гарний. Це крупняк пішов. Мнусінський рожеві. О, скільки за весімун. хороші такі. Диви. Чи ні? Хороші. Захід літа. Та такий щось. Захід. Ну має вони пізні. Ця кущі роженуться, бо це високорослі, а висота по факту сантиметрів 60. Деякі тільки по півтора метра переросли. Це Серце марші. Мадрид десь є. А, Мадрид ось тільки доростає. Ось Мадрид. Ну такий. Так, да, він, він видає гарні томати, але по-перше, треба закритий ґрунт в ідеалі, щоб по кілу було гарне живлення, гарна агротехніка і чому і, мінус, що ну, на кущ одна гарна томата. Нема такого як тут і всі по кілу. Ну, такий, на любителя. Мадрид. Так, це ми обійшли три ряди спарених. Це 1200 томатів ми обійшли. Йдем на середній і тут базилік. Я вже мільярд разів показував. І виноград 3 метри, і 3 метри. О. І батат. Так, йдем. Сразу йдем по двом. Ні, Йдем Поступово. А захід літа це ж ми були тут. Тепер гном солодкий Зої. Гном солодка Зої. О. Щось він. Ну нормально що. Голландський. Йдем далі. Гном Коноретті. Гном конореті. Ага. Гном золоте серце. Ну, нормас Йдемо далі. Це низькі. Низькі слива яка. Слива яка і ще куча цвіту. Будемо обов'язково ще бором ходити. Раз, добрий, а то і два. Ох. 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 Хорошо. Не які там мати. Можна і жити так. Зрядка чистенька. Так, як має бути. <клес> сливка, сливка, сливка. Так і якийсь. <клес> ну, будемо чекати, поки достигне. Інкас. Так, з цієї сторони ще покажу. Ого, ну банігара виділяється. Все, берем банігары. Тищу жовтой, тысячу червоний. І тут чили в мене. Шайки якийсь томат для розводу. Ну, все підписано. Чорне серце Бреда гном. Ніхто не грається, друзі. Шопочілі. Ось такий вже цвіт. Такий перець. Ось такі кущі. Десь 50 сантиметрів. Висота. Опережають солодкий, ну так, з року в рік. Завжди так. Шочілі. Вистрелює поярче. Таке небагато, кущиків 300-400. Так, ідемо томати, ще дойдемо. Та й на цьому будемо завершати. Агресор. Це середні низькі, а це іменно конкретно низькі. Голландські. Гілобудин. 不行。 Є е томати Ось вот такі справи Всім дякую за увагу. Тут в мене перець і пласкорес. Все. Всім гарних вражаїв і мирного неба. А я погнав працювати далі.